7 років розслідувань та судових засідань, зміна 13 адвокатів з боку обвинувачуваної та врешті ухвала. Мова йде про справу 12-річного Іллі Омельчука. Ще тоді, у 2017 році, хлопчик хворів на гострий лейкоз. Проходив лікування в Рівненській обласній дитячій лікарні під наглядом завідувачки відділенням Любові Краков'ян. Попри шанси на життя, хлопчик помер. Батьки були переконані, трагедія сталася через недбалість лікарки. Оскільки та, за їхніми словами, вчасно не надала допомогу, а погане самопочуття дитини називала маніпуляцією. Відтак, впродовж довгих 7 років батьки намагалися відстояти свою правду.
Я даю чіткий відлік і розуміння того, якою хворобою моя хворіла дитина. Я розумію, що теж могло все закінчитися теж сумно, але не на тому етапі і не за таких умов, як помер мій син. Тобто діти мають право на життя, і якщо шансів навіть є один, а в нас він був не один, за лікарі повинні до останнього боротися. І слова «умер, то умер, що зробиш», ну, не мають права бути.
Представниця потерпілих Омельчуків Мирослава Кисельова зазначає, батьки хотіли, щоб лікарка визнала свою провину та хоча б вибачилась, однак цього не було.
Мало суттєве значення для батьків просто визнання вини лікарем і принесення хоча б елементарного вибачення, як для батька і матері, які дійсно втратили свою дитину, але за усі ці роки, починаючи з 2017 року, жодного слова «вибачте» чи «приношу вам свої вибачення», або як лікар ні ми, ні батьки жодного разу від обвинуваченої не почули, а навпаки, обвинувачена обрала таку тактику, тобто зухвалу.
А вже сьогодні, 3 червня, після довготривалих розслідувань та сподівань, батьки отримали ухвалу суду, у якій йшлося: Любов Краков'ян покарання нести не може, оскільки термін справи вже добіг до кінця.
Суд відреагував і, відповідно, виніс ухвалу від 29 травня 2024 року про звільнення від кримінальної відповідальності Краков'ян Любов у зв'язку з закінченням строків давності. Принагідно хотіла б зазначити, що цією ухвалою в випадку закриття кримінального провадження і звільнення від кримінальної відповідальності винуватість особи не встановлюється.
Аби зрозуміти позицію Любові Краков'ян щодо цієї ситуації та ухвали суду, ми до неї зателефонували. Втім, часу для розмов жінка не знайшла та зауважила, що згодом час знову ж таки не з'явиться.
Ні, не маю часу.
Можливо, тоді можна до вас прителефонувати пізніше?
Ні, дякую, не потрібно мені телефонувати пізніше.
Сама ж мама померлого хлопчика Антоніна Омельчук розповідає, обурює те, що своєї провини Любов Краков'ян не визнавала і не визнає досі, ба більше, навіть продовжує працювати за фахом. Втім, попри те, що суд звільнив лікарку від відповідальності, Антоніна не втрачає надії. Каже, просто так справу не залишить та будуть боротись до останнього. Зокрема, подадуть окремий цивільний позов до суду, аби обвинувачувана відшкодувала їм 1 мільйон гривень.
Можна сказати, що це в нас маленька перемога, як не є, тому що виправдовувального вироку у лікарки немає. Ми підемо на відшкодування моральної шкоди в цивільний позов.
Все, що зможемо, все зробимо. Тобто дітки не можуть так помирати, як померла наша дитина.
Та чи вдасться батькам померлого хлопчика отримати бодай якусь компенсацію, буде відомо лише згодом. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.